Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, ми знаходимося з вами на початку Великого посту. І у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. На Великому повечір'ї продовжується читатися третя частина Великого покаянного канону святого Андрія Критського. Важливо у цей час відвідати храм, посилити свою молитву та проявити смирення до ближнього.
Великий покаянний канон преподобного Андрія Критського, або його, як ще називають, розчулений канон, читається за великопісним богослужінням у храмах ось уже майже 1200 років. Канон складається з 250 тропарів і великим іменується не тільки по незвичайно великій кількості віршів, але й по внутрішньому достоїнству, по висоті думок і силі їхнього вираження. Розум людини, що слухає цей канон, бачить у ньому високі духовні істини, а серце, що жадає спасіння, то переймається глибокою скорботою про гріхи, то захоплюється стійким сподіванням на Бога, завжди готового прийняти грішника. А також у цей день урочисто почитається Волоколамська ікона Божої Матері, яка дійшла до нас із 16 століття і є списком Володимирської ікони Успенського собору. Відмінною особливістю ікони є зображення на полях святителів Кипріяна праворуч та Геронтія ліворуч. У наш час Волоколамська ікона знаходиться на іконостасі Соборної Успенської церкви Іосифа Волоцького монастиря. Із 1578 року вона стала чудотворною.
У цей день ми вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Михайло та Марфа. Возлюблені, православний календар звертає вашу увагу на слова святого Марка Подвижника. Піст приносить користь тим, хто розумно до нього приступає, а тим, хто починає його нерозумно, шкодить собі з самого початку. Ті, що піклуються про користь посту, повинні берегтися шкоди його, тобто марнославства.